Китайські тайконавти буквально кастують фаєрболи в космосі. НАСА відкривають капсули з загадковою неземною субстанцією, індійська місячна місія остаточно померла, надмасивна чорна діра дуже швидко обертається, а нові горизонти отримали продовження, за яке так багато боролися проти бюрократії. От такі сьогодні суто космічні новини ШоПоКо і жодного слова про Маска. Китайські тайконавти буквально зробили космічний фаєрбол. І ні, не тому, що грали там в якийсь симбіоз Baldur's Gate 3 та Starfield, а прям по-справжньому. Протягом освітньої лекції, яку транслювали з китайської станції Тянгун, вони зробили демонстрацію того, як горить свічка в умовах мікрогравітації. Полум'я там справді виглядає як шар, бо там фактично нема верху та низу, тож і конвекції, яка формує язики пламені звичної нам форми, теж нема. І виходить, що в космосі будь-хто може доволі легко кастанути справжнісінький фаєрбол, потрібні тільки сірники. Але подібний експеримент, мабуть, дуже здивував резидентів МКС, бо там не допускають такої легковажної роботи з полум'ям. В невагомості та умовах обмеженого простору та повітря це може бути доволі небезпечним. Плюс боротись з полум'ям в мікрогравітації теж може бути дуже нелегко. Свого часу, 97-го року, пожар стався на станції Мір, що мало не вбило усіх членів екіпажу, відрізавши їм доступ до евакуації. В історії ж сучасної МКС, до речі, проводили доволі масштабні експерименти, коли підпалювали цілий космічний корабель зсередини, щоб вивчити, як полум'я розповсюджується в невагомості. Але то були кораблі Сігнус, які вже відлетіли від станції, і їх доля була все одно згоріти в атмосфері. Тобто це був ізольований від станції експеримент, який ніяким чином не міг бути небезпечним для людей. Тож китайські тайконавти справді граються з вогнем як в прямому, так і в переносному сенсі. А пам'ятаєте, минулого тижня я розповідав вам про те, що зразки астероїда Бенну було доставлено на Землю апаратом Osiris-Rex. Так ось з ними усе добре, хоча й були деякі трабли з розкриттям парашуту. Але після приземлення капсулу підібрали в пустелі на полігоні в штаті Юта, куди вона впала, доставили до спеціальної лабораторії, де є так звана чиста кімната. А в чистій кімнаті є ще більш чистий бокс. Бо щоб досліджувати зразки, що прилетіли з космосу, треба їх максимально ізолювати від будь-яких штук, що є на Землі, бо інакше який в цьому сенс? Просто можна метеорити досліджувати, які вже впали. Поки що відкрили зовнішню кришку, під якою вже можна побачити трохи чорного порошкоподібного матеріалу. Це результат того, що під час забору ґрунту апарат набрав зразків більше, ніж спочатку розраховували, але основну капсулу відкриють не раніше 11 жовтня. Саме тоді НАСА зробить онлайн-івент, в якому все розкаже і покаже. Ну а ще з цікавого, що частина зразків буде передана в Японію, бо свого часу схожий обмін був і в зворотньому напрямку, коли японці передали в НАСА зразки астероїда Рюгу, який привезла місія Хаябуса 2 в 2020 році. Тож тут все по схемі. Ви нам трохи відсипали, і ми вам трохи відсипемо. Здається, що все чесно. А тим часом на місяці індійський ровер Праг'ян та посадкова платформа Вікрам так і не прокинулись після місячної ночі, яка тривала 14 земних діб.
За цей час температури на поверхні падають до мінус 130 градусів Цельсія. А через те, що на індійських апаратах не стоять маленькі нагріваючі елементи з радіоактивними капсулами, то апарати банально замерзли. Найбільше голод б'є по батареях, які, напевно, були головними кандидатами на те, щоб вийти з ладу та запобігти тому, щоб апарати знову увімкнулись. Просто нагадаю, що увесь бюджет місії Чандраян-3 разом із запуском оцінювався в 75 мільйонів доларів. Це дуже, дуже дешево. А плутоній чи інші радіоактивні елементи доволі дорогі, тож логічно, що в рамках Чандраян-3 їх не поставили. А також нагадаю, що з самого початку основний план був у тому, щоб все працювало один місячний день. І якщо б все це прокинулось після місячної ночі, це був би приємний бонус. Тож якщо у вас з'явився гіркий присмак фейлу після того, як Вікрам і Праг'ян не прокинулись, це неправильно. Місія успішно виконала свій план, зробила всі наукові задачі, продемонструвала усі технології і завершилась так, як і повинна була. Тепер Індія планує наступну місячну місію, в якій хоче навіть привезти зразки місячного ґрунту на Землю. А що там тим часом в далекій-далекій галактиці, можете спитати ви, і я вам відповім. Може, дехто з вас пам'ятає, як ми отримали перше зображення регіону навколо надмасивної чорної діри в галактиці М87. Це був перший результат телескопу горизонту подій, який використовував мережу радіотелескопів по всій планеті, щоб об'єднати їх в інтерферометр і отримати зображення з неймовірною роздільною здатністю. Так ось завдяки новим дослідженням тепер ми знаємо, що ця чорна діра обертається. Тут треба трохи пояснити, що обертання самої чорної діри – це не те саме, що обертання акреційного диску навколо неї. Вони можуть крутитись незалежно один від одної. Але завдяки аналізу коливань джетів від М87 науковці з'ясували, що обертання чорної діри має період в 11 років. І якщо вам здається, що це дуже повільно, нагадаю, що ця чорна діра насправді величезна. Її горизонт подій розміром приблизно з орбіту Нептуна, а Нептун обертається навколо Сонця раз на 165 років. Тож горизонт подій рухається десь в 10 разів швидше. Хоча насправді там не все так просто, бо чорна діра – то незвичний нам об'єкт з матерії, тож і обертання не таке саме, але то деталі, основні штуки ви зрозуміли. А тим часом НАСА продовжила фінансування місії «Нові горизонти». Я, здається, вам вже розповідав ШоПоКо про цю проблему, що там були тьорки по бюджету. Якщо простими словами, то НАСА хотіли перекваліфікувати місію з дослідження сонячної системи в дослідження міжгалактичного простору. Це б не лише трохи змінило наукові пріоритети місії, але б і значно скоротило бюджет, що призвело до значного зменшення команди, яка працює з апаратом. Але зараз нові горизонти вийшли з зони ризику і поки що продовжать функціонування у поточному режимі. Сам апарат знаходиться в доволі унікальному місці, бо у нього ще достатньо запасу роботи рітегу, щоб підтримувати роботу наукових інструментів, і навіть ще є паливо, щоб коригувати курс. При цьому нові горизонти все ще летить крізь пояс Койпера і в теорії може мати можливість зблизитись з якимось об'єктом, щоб його дослідити. Якщо ви раптом забули, то основні цілі апарату до цього були Плутон та Арокот. І наступна подібна місія точно буде зовсім не скоро, бо летіти так далеко дуже довго. І якщо б її навіть затвердили от прямо зараз, хоча її зараз навіть не планують, до своєї цілі вона б прилетіла років через 20 мінімум.
Тож хай там НАСА не жлобляться і знайдуть декілька додаткових мільйонів на підтримку такої важливої для науки місії. Ну а на цьому все. YouTube ритуали, подкаст «Всесвітогляд». Продовжуйте підтримувати ЗСУ. Па-па.